Ведмежа Нейл дуже любив прокидатися вранці, уткнувшись в мамину м'яку теплу вовну. Щодня вони удвох вирушали в ліс за їжею. Мама ведмедиця завжди дуже голосно гарчала, коли чула яку-небудь небезпеку. Нейл із задоволенням забирався на мамин загривок, щоб дістати найсоковитіші ягоди. Коли вони ловили рибу, він сидів у мами на спині, поки вона плавала у річці. Одного разу мама ведмедиця сказала, що піде на пошуки їжі одна. «Пограй зовні печери, Нейл, я не затримаюся». Але Нейлу не хотілося грати зовні одному. Ліс лякав його, коли поруч не було матусі. Нейл сидів біля входу в печеру і грав з сосновою шишкою в очікуванні матусі. Несподівано пролунав тоненький голосок. «На допомогу! На допомогу!» Нейл виглянув з печери і понюхав повітря. Знову пролунав той самий голос. «Будь ласка, допоможіть, я не можу вибратися!» Нейл подався вперед і помітив яскраво помаранчевий хвіст, що стирчав з дерев'яної колоди. Маленька лисичка застрягла в ній. «Не хвилюйся», – сказав Нейл, – «я потягну тебе за хвіст і витягну». Нейл тягнув і тягнув щосили, поки нарешті лисичка не була на волі. «Дякую, що допоміг мені», – сказала лисичка. «Я думала, що застрягла назавжди». Нейл спостерігав, як лисичка втікає в ліс, і думав, чи не побігти услід. Було б здорово самому розвідати, що там. Відчувши прилив сміливості, Нейл попрямував у ліс. Він зайшов не так же й далеко, коли раптом поруч пролунали слабкі схлипування. Це плакала маленька білочка. «Що сталося?» – запитав у неї Нейл. «Я поранила лапки і не можу тепер добувати їжу», – відповіла білочка. «Я можу допомогти тобі», – сказав Нейл. «Моя мама навчила мене копати, і у мене гострі кігті». Нейл копнув землю неподалік від дуба і знайшов цілу купу жолудів. «Смакота!» – сказала білка. «Дякую тобі за допомогу, ти дуже добрий». Нейл посміхнувся і зібрався йти. «Почекай, куди ти?» – запитала білка. «Назад у мою печеру», – відповів Нейл. «Я вже нагулявся на сьогодні». «А можеш спочатку допомогти мені забратися на дерево?» – попросила білка. «Звичайно», – посміхнувся Нейл. «Мама говорить, що я добре лажу по деревах. Стрибай до мене на спину». Білочка стрибнула, і Нейл побрів далі в ліс. «Ось це!» – крикнула білка, вказуючи на високий дуб, зарослий листям. «Тут я буду у безпеці, поки мої лапки не заживуть». Нейл став дертися на дерево. Коли він доповз до середини, білочка зіскочила з його спини.
«Дякую!» – крикнула вона і сховалась в гілках. Нейл спустився вниз. Йому не терпілося розповісти мамі, як він сам ходив на розвідку у ліс і допомагав іншим тваринам. По дорозі до печери Нейл побачив, як ведмедики грають в купі листя. Це було так весело. «Можна пограти з вами?» – запитав він. «Звичайно, приєднуйся!» Нейл сміявся і валявся на землі разом з новими друзями. Було так здорово гуляти у лісі без мами. Звук гілки, що ламається, змусив ведмедиків здригнутися. Нейл обернувся і понюхав повітря, учувши небезпеку. Він помітив, як величезний вовк крадеться за деревами. Завив вовк. Нейл і його друзі притиснулися до дерев, а вовк підкрадався все ближче. «Швидше піднімайтеся на дерево!» – закричала білка з високої гілки. Інші ведмедики швиденько піднялись на дерево. Але Нейл завмер. Він був такий наляканий, що не міг рухатися. Вовк тим часом все наближався і наближався. Нейл мріяв, щоб його мама з'явилася поруч, рикнула на вовка так, щоб той злякався і втік. І раптом Нейл згадав, що і сам уміє гарчати. Він підвівся на своїх сильних задніх лапах і видав дуже гучний. Це був найгучніший його рик. Вовк заскавчав і втік геть. «Нейл, ти такий хоробрий!» – захоплено закричали його друзі. «Ти налякав самого вовка!» Цієї ночі, згорнувшись калачиком біля мами, Нейл думав про свою велику і сміливу пригоду і згадував нових друзів.